Однокімнатна квартира по вулиці Кастелівка. Квартира правильного планування, вхід в коридор. Тут туалет, кухня, душова. В кухні досить велике вікно просторе. Продається зі всім, з меблями, з побутовою технікою. Є холодильник, газова, газовий котел, стабілізатор, лічильники на газ, на електрику. І це кімната. Кімната досить велика, правильної форми. Встановлені рекуператори для осушення повітря. Вікна виходять в двір, на стадіон.